Прапор — це те, що нас сьогодні всіх зібрало разом. Тому ви бачите, чин росохацької групи полягав у піднятті прапорів над Чортковом. І тому, довго думаючи, що ж подарувати на пам'ять, така нагода ще є, декілька прапорів залишилось, декілька шматочків. Це одна трьохтисячна частинка того прапору, який ми розгортали, ми всі дуже добре, Скалецька громада, пам'ятаємо цю акцію. Це було 23 серпня 2021 року. Ми розгорнули найдовший прапор єдності українського народу і поставили, встановили цим рекорд. І ось, власне, одна тритисячна шматочок цього прапору я дарую пану Володимиру, всій росохацькій групі. Я вам дуже дякую за ваш Ні, зараз же підпишемо. І одну трьохтисячну цю сувенірну частинку я дарую також пану Володимиру Ханасу, який приїхав до нас своїми подарунками, а ми, в свою чергу, вам. Я тут за.